Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Ну, звісно, Лотта уміє кататися на велосипеді, написала Астрід Ліндгрен. Малюнки Ілон Вікланд. Звісно, я теж умію кататись на велосипеді, вигукнула Лотта. Уявіть собі, що вмію, просто по-секретному. Лотта сиділа на стовпчику біля хвіртки перед жовтим будинком на вулиці Авантюристів, де вона й жила. Вона сиділа і дивилась, як Йонас і Мія Марія мчали на велосипедах по вулиці, аж курява здіймалася. От не дивно, що Лотта розсердилась. Але Лотті було усього п'ять років, і вона ще не вміла кататися на велосипеді, навіть по-секретному. Та ти просто ще мала, сказав пізніше Йонас. Вони сиділи у кухні і вечеряли. І ще в тебе немає велосипеду, додала Мія Марія. Ну, тільки отой старий триколісний. І тут Лотта ще більше розсердилась. От ви самі чуєте, сказала вона мамі й татові. Я не можу кататися, бо в мене немає велосипеда. Потім вона відкусила канапку і пробурмотіла. Звісно, я вмію кататись на велосипеді. По-секретному. Лотта багато чого робила по-секретному, принаймні так вона постійно говорила. А я теж ходжу до школи, хвалилася вона, по-секретному. А одного разу, коли Лотта була у гостях у тітки Берг у сусідньому будинку, тітка зауважила. От як цікаво, у Йонаса та Міа Марії очі блакитні, а у Лотти зеленкуваті. І тоді Лотта рішуче сказала: в мене теж очі блакитні, просто по-секретному. Лотті просто завжди хотілося мати те саме, що було у Йонаса і Міа Марії. Тільки цей старий триколісний велосипед в голові не вкладається, сказала Лотта, лягаючи увечері спати. Сказала вона це Мишку. Щовечора, лягаючи спати, вона поруч вкладала і його. Але Мишко був зовсім не плюшевим ведмедиком, як можна було б припустити. Він був поросятком, якого мама пошила для Лотти. Але Лотта все одно назвала його Мишком і розповідала йому усе про все. От тільки ти слухаєш, сказала Лотта. Йонас і Мія Марія не вміють слухати, додала вона, і ніколи нічого не розуміють. Мишку це справді вдавалося набагато краще. Він лежав непорушно і слухав, як Лотта розповідала йому усе те жахливе, що збиралася зробити.
Якщо я не отримаю справжнього велосипеда на день народження, то піду і вкраду його, сказала Лотта. По-секретному. Рівно через два дні був день народження Лоти. Їй виповнилося п'ять років. Мама, тато, Йонас і Мія Марія прийшли з тортом і свічками, заспівали їй пісеньку і подарували багато подарунків. Вона отримала три машини, книжку з картинками, скакалку і гойдалку, щоб повісити у саду, а ще червоний наплічник, дуже гарний, але не велосипед. Деякий час покатаєшся і на триколісному велосипеді, сказав тато. Лоті так сподобалися усі подарунки, що вона не дуже й думала про велосипед. Увесь ранок вона була весела і радісна, гралася машинками, розглядала книжки, стрибала на скакалці та гойдалася на гойдалці. Потім вона пішла гуляти по вулиці авантюристів, прихопивши свою червону сумочку. На вулиці вона зустріла сажотруса, який чистив димохід тітки Берг, і сказала йому: «Я думаю, червона сумочка гарна, а ви що думаєте?» Сажотрус погодився, він теж думає, що червона торбинка гарна. І коли Лотта почула це, то засяяла ще більше. Та коли вона повернулась додому і випадково глянула на триколісний велосипед, який стояв у кутку, то підійшла і вдарила його ногою. «Ні, взагалі на тобі не покатаюся», – пробурмотіла вона. «Це просто тато так думає». Вона зовсім забула, як раділа, коли два роки тому на день народження отримала цей триколісний велосипед. Тепер вона хотіла справжнього велосипеда. «Я навіть знаю, де його знайти», – сказала Лотта. У захаращеному сараї тітки Берг був старий велосипед. Вона сама його колись там бачила. «Так, я піду його візьму», – сказала вона Мишку. «І ти підеш зі мною». Лотта не хотіла красти велосипед сама. «Але ми повинні дочекатися, коли тітка Берг засне після обіду, щоб вона нас не побачила», – додала Лотта. Ох, подумайте, якою завзятою дитиною вона була. Лотта зазирнула до тітки Берг перевірити, чи та вже заснула. Та не заснула. Вона сиділа на дивані, в'язала і не здавалася особливо сонною. Скотті, надокучливий пес тітоньки Берг, відразу прибіг і загавкав на Лотту, але Лотта звикла до нього і не боялась. «Ну й гавкай собі», – сказала Лотта, – «хоча сьогодні у мене день народження і взагалі». А потім вона сказала тітці Берг: «От вгадай, а в кого сьогодні день народження?» «Ну, звичайно, в тебе. Я знаю», – відповіла тітка Берг, підійшла до комода і дістала звідти маленький пакуночок.
З днем народження, моя люба Лотто! Всього тобі найкращого, сказала вона. Лотта відразу розірвала обгортку і побачила всередині коробку із маленьким браслетом із червоним, синім і зеленим камінцями. Лотта відчула, як її переповнює радість. Ох, який гарний браслет! Вона багато разів подякувала тітці Берг. Ти найулюбленіша в світі, сказала вона. І тут же вдягла браслет і дивилась, як каміння сяяло та виблискувало. Воно майже як діаманти, чи не так? Із захватом запитала Лотта. Ну, не зовсім, сказала тітка Берг. Але раптом Лотта згадала, що вона збиралася робити. Тож вона погладила тітку Берг по щоці і сказала: На твоєму місці я б зараз лягла поспала трішки після обіду. Можливо, так і зроблю, люба Лотто, погодилася тітка Берг. І Лотта пішла із браслетом на руці і з мишком у руках. Оце ми щойно з тобою були підступними, самовдоволено сказала Лотта. Вона скоро засне, ось побачиш. Потім Лотта тихесенько прослизнула у сарай і сіла на стільчик із мишком чекати. Чекала й чекала, аж доки ледь сама не заснула. Нарешті вона сказала: Ну, тепер приступаємо до роботи. І Лотта взялася до роботи. Але Лотта була маленькою, а велосипед великим і громістким, тому він упав чотири рази, перш ніж Лотта взагалі змогла витягти його із сараю. А це якийсь дурний поганючий велосипед, подумала Лотта, бо він подряпав їй ноги, вона вся вже була у синцях, а велосипед продовжував хилитися і їхав, як хотів. От почекай, дай мені тільки натиснути на педалі, сердито сказала Лотта. Вона сказала це велосипеду і посадила мишка на багажник. Ти там тримайся міцніше, сказала вона, бо я помчу, як Йонас і Мія Марія. Лотта на силу витягла велосипед на самий верх крутої вулиці авантюристів. Ну, тому що потрібно спочатку піднятися, перш ніж кинутися униз і мчати, сказала вона, задихаючись. Коли ти маленька, а велосипед великий, то на педалі справді важко видертися. Але Лоті пощастило, в самому кінці вулиці хтось поставив біля узбіччя ящик, якраз вчасно, щоб Лотта на нього залізла.
Ну, ти подумай, якраз вчасно, сказала Лотта й миттєво натисла на педалі. Тепер, Мишку, ти побачиш, що таке шве. Лотта стрепенулась, але більше нічого сказати не встигла, бо велосипед уже рушив. Вона мчала вулицею, як божевільна, швидше за Йонаса та Мія Марію. Ще ніхто не бачив такої швидкості на вулиці авантюристів. «Стій!» – крикнула Лотта. «Гальмуй!» Але велосипед не міг загальмувати, і Лотта не могла. Вони мчали згори вниз. Лотта і велосипед, і Мишко, аж у вухах свистіло. Отак, тепер Мишко побачив, що таке справжня швидкість. «Рятуйте!» – верещала Лотта. «Допоможіть!» Але велосипед продовжував мчати. Він доїхав до кінця пагорба і бехнувся прямісінько у живопліт перед будинком тітоньки Берг, а бідолашна Лотта перелетіла через живопліт і приземлилась головою в один із трояндових кущів тітоньки Берг. Лотта видала такий страшнючий вереск, що тітка Берг буквально підскочила і нажахана вистромила голову із вікна. «Та заради Бога!» – вигукнула вона. «Що ти там робиш?» «Я катаюся на велосипеді!» – вигукнула Лотта. «І ще у мене сьогодні день народження». Ну так, вона думала, що найстрашніше – це застрягнути головою в трояндовому кущі саме у день народження. «То, золотко моє, де тобі болить найбільше?» – запитала тітонька Берг. Лотта притихла, щоб перевірити, де їй болить найбільше. «Ось всюди», – сказала вона ображено. «На лобі!» – вигукнула Лотта, обмацуючи чоло. Там у неї вже була велика гуля. Вона перевела подих і тільки зібралась про це закричати, коли побачила щось іще гірше. Із рани на нозі крапала кров. «Кров!» – закричала Лотта так голосно, що було чути на всю вулицю авантюристів. «Кров на мій день народження!» Вона кричала, кричала і кричала, і ридала, і верещала через кров, через гулю на лобі, а також частково через те, що вона поцупила велосипед. Лотта вже почала з острахом чекати, що ж на це скаже тітка Берг. Тітка Берг нічого не сказала, лише відвела Лоту у кухню, промила рану і заклеїла її пластирем. Потім вона відвела велосипед у сарай. Її обличчя було суворе, і Лотта це помітила.
Але я ненадовго його поцупила, пояснила Лотта. Просто поки ти поспиш після обіду. Ти мені пробачиш. Звичайно, відповіла тітка Берг, але такий великий велосипед для тебе небезпечний. У тебе повинен бути менший. Триколісний, так? Похмуро запитала Лотта. Тато теж так думає. Та ні, справжній маленький велосипед, пояснила тітка Берг. Ну тоді скажи це татові, заявила Лотта, а потім знову люто верескнула. Мій браслет! Вигукнула вона. Я загубила свій браслет. Так, це була щира правда, вона його загубила. Браслета більше не було у неї на руці, він більше не сяяв і не виблискував. Ну, то треба піти пошукати, сказала тітка Берг. Так і зробили. Тітка Берг і Лотта шукали і шукали браслет у сараї, на вулиці, усюди, але його не було видно. Потім Лотта пішла додому. Вона весь час по дорозі плакала і кричала так сильно, що Йонас і Мія Марія здалеку її чули, коли поверталися зі школи на велосипедах. Вони зустріли Лотту біля хвіртки. «Чого ти кричиш, Лотто?» – запитав Йонас. «Тому що такі дні народження – це просто відстій!» – вигукнула Лотта. Йонас і Мія Марія хотіли дізнатися, чому Лотта так думає. «Я вам цього не скажу», – відповіла Лотта. Але пізніше вона усе одно розповіла. Вона все розповіла про велосипед і про загублений браслет. «Так це ж ти винна, що загубила його», – сказав Йонас. «Ну так, от подумай про це», – додала Мія Марія. «Тітка Берг така мила, вона дарує тобі браслет, і через мить ти йдеш і крадеш її велосипед. Тож ти несеш відповідальність за те, що сталося». Лотта збентежено мовчала. «Я не хочу з вами говорити», – сказала вона. Вилізла на стовпчик біля хвіртки, щоб чекати тата, який незабаром повертався з роботи. «Але я все одно вважаю, що такі дні народження – це відстій», – сказала вона до Мишка. Вона тримала з собою поросятко на стовпі біля хвіртки. Вони удвох сиділи і спостерігали, як Йонас і Мія Марія катаються на своїх велосипедах, як зазвичай. «От ми теж так їздили», – сказала Лотта Мишку, але потім похмуро похитала головою. «У Йонаса клепки бракує, подивись, як він їздить», – зауважила вона. Бо Йонас іноді відпускав кермо і їхав, не тримаючись за нього руками взагалі. «А мама казала, що так не можна їздити», – вигукнула Лотта. «Це заборонено. Запам'ятай це».
Але ось вона побачила здалека тата, який йшов вулицею, і мало не впала зі стовпчика. Бо що ж це тато везе, як не велосипед? Маленький велосипед якраз для неї. Ні, я зараз нічого не розумію, сказала Лотта, а потім пронизливо скрикнула, від чого мама визирнула у вікно кухні, але теж нічого не зрозуміла. Що це? Запитала мама. Ми ж вирішили, що Лотта отримає велосипед лише наступного року. Саме так, відповів тато. Але цей старий, уживаний, дешевий. Вона ж може почати вчитись на ньому їздити вже зараз. Будь ласка, Лотто. І хоча він був старим, уживаним і дешевим, Лотті велосипед сподобався більше, ніж будь-який інший подарунок, який вона отримала на свій день народження. Йонас сказав: «Це дуже гарний велосипед, ану спробуй, Лотто». І Лотта спробувала. Йонас біг позаду і тримав її, ну, тому що ніхто не думав, що Лотта уміє кататись на велосипеді. Але раптом Йонас відпустив велосипед, а Лотта продовжувала їхати, ніби нічого й не сталося. Дивіться, ця дитина справді вміє кататись на велосипеді, сказала мама у вікні. Ну, звичайно, я вмію кататись на велосипеді, вигукнула Лотта і коли проїжджала повз будинок тітоньки Берг, гукнула. Дивіться, тітонько Берг! Дивіться, я вмію кататись на велосипеді! Тітка Берг визирнула з-за живоплоту, дуже здивована. Тоді вона простягла руку, підняла її високо у повітря і крикнула. А дивися, що висіло на трояндовому кущі. У руці вона тримала браслет Лотти, і потім Лотта упала, тому що не можна їздити на велосипеді і дивитися на браслет одночасно. Але вона не завдала собі великої шкоди, бо у неї був маленький велосипед, якраз для неї. Йонас і Мія Марія під'їхали подивитися на браслет Лотти. Мія Марія сказала, що це найгарніший браслет, який вона коли-небудь бачила. «Тепер ти не думаєш, що такі дні народження відстій?» – запитав Йонас. «Ні, я ніколи так не думала», – відповіла Лотта. Потім Лотта їздила по колу перед жовтим будинком на вулиці Авантюристів на своєму старому уживаному велосипеді із гарним браслетом на руці та мишком на багажнику. Йонас і Мія Марія теж катались. Усі втрьох вони їздили на велосипедах, і це було дуже приємно, подумала Лотта. Раптом Йонас відпустив кермо і поїхав, не тримаючись. І тут Лотті спало на думку, що вона теж так спробує. «Тримайся!» – гукнула вона мишку. «Я відпускаю кермо». І відпустила. І тут же впала з велосипеда на землю, і хоч він у неї був маленький, як годиться, вона все одно сильно вдарилася ліктем. «От бачиш!» – люто крикнула Лотта на Йонаса.
Так кататись заборонено, пам'ятай про це. Ти просто занадто мала, розумієш? Гукнув у відповідь Йонас. Ти ще не вмієш їздити отак без тримання, розумієш? А Лотта сиділа на вулиці, потирала лікоть і тихо бурмотіла, так що чув тільки Мишко. Ну, звісно, вмію, звісно, я вмію кататися на велосипеді без тримання, як Йонас, тільки по-секретному. І потім усі пішли додому і їли пресмачнючий святковий обід із тортом.